Всім привіт, з вами я STASON4IKASON, і це огляд нової бети Майнкрафта Bedrock один двадцять один вісім десять двадцять п'ять. І перше, що тут додали, це нове яйце, це Happy Ghast, і виглядає воно дуже мило, і мені навіть подобається, і на ньому навіть можна кататися, але це для мене дуже сильно важко, і я сподіваюся, що тут покращують управління, та можна буде не тільки підійматися ось так, а ще можна було б спускатися, бо я не бачу, як тут можна спуститися. А ще тут можна просто встати на цього гаста, і він не буде рухатись, а ти зможеш просто будувати і не перейматися про, наприклад, драбини і все таке. Це дуже зручно, але не для всіх випадків. Друге, що тут додали, це сухого гаста, якого потрібно змочити водою, щоб він ожив. І добути його буде дуже сильно важко, тому що його треба знайти тільки в Незері. І давайте намагатися з- зайти в Незер і просто знайти нашого гаста. Я буду його шукати біля кісток, адже він там найчастіше, найчастіше спавниться. І так мені легше було знайти бастіон, але не сухого гаста, тому що це було мені надто складно, і я думаю, може буде зробити більший спаун, але мені набридло все знімати. Всім пока!